Хватить нам інверторів.
Что это мы все без молока и без молока? Так и умереть можно.
Взагалі Фантом то відома школа конструювання срала-мазала, але воно на диво працює і, бляха, дуже багато років працює. Тому дивно, дивно, дуже дивно. Ось бачите всі ці скруточки. Кожен фантом, якщо ви будете розбирати, то можна з нього добути кілограм стяжок. Цей прийшов у сервіс з проблемою тріщить, подивилися, там пробиті ось тірістори 70 ТПС 12, 4 штучки. Зараз їх поміняємо. І загальна проблема усіх фантомів — це електроліти. Тож, якщо у вас там 3-5-річний фантом до вас прийшов, ну, будьте готові поміняти ось всі оці електроліти, 4 штуки. Верхній п'ятий, по живленню, ще по живленню. І якщо одразу всі поміняти, то в принципі можна його ще якийсь час експлуатувати. А ми розпаюємо оцю диво схему, оце творіння рук людини. Чи людина це розпаяла, я не знаю. Ось розпаяємо і будемо перевіряти. Так то він запускається. Але з помилкою, бо пробиті сімістори. Так, щось мені це кубло нагадує. Щось нагадує, але не пам'ятаю, що. А, точно. На випадок, якщо хтось думає, що все так 4 сімістори перепаяв і все, можна включати. Так, включаємо, покажу просто. На вхід під'єднали навантаження лампочку, ну, тобто через лампочку послідовно включаємо. Для чого? Щоб не попалити. Не попалити завдання. Отже, вмикаємо на вхід 237 і навіть увімкнулось. Але на виході в нас 0. Бачимо, щось не так. Зараз покажу. Ось тріщить. Так, на вихід щось подає, але... О, лампочка намагається загорітись. Видно чи не видно? Не видно.
Ось щось не гаразд. Бачите, потрібно перевіряти управління сімісторів ще. Тож, оглянувши плату, ми бачимо підгорівший один резистор і ось знизу ще підгорівший. Видно, не видно? А, ось видно, бачите? Це означає, що в нас, я бачу, конденсатор підшмалений, але то від резистора, треба передивитися. І транзистори наші, і оптопари, перевірити конденсатори. Якщо все гаразд, то це серце цього стабілізатора повинно витримати. Якщо воно не витримає, мементо мора. Так, ну що, я зробив всю вундервафлю, все працює. Ось 4 рідних сімістора стоїть, 4 замінив. Зараз все включено послідовно через лампочки. Покручу латра. Все працює. Захист по високому. Трошки робимо менше, запускається. Так, і працює. В принципі, можна збирати. А ось побачимо ще трошки приколів від Фантома. Це залізяки, якими кріпляться до радіатора наші сімістори. А ось цю коробочку хто з Дніпра знає? Копеечку, копеечку, дядя, дай копеечку. Все готово, буду скручувати, віддавати.